Всім привіт! Сьогодні дивимось третю серію Giji Harem або Псевдогарем. Поки що шоу е, трошки, напевно, із-за того, що манга коротка і вона на чотири-шість страни, е, сторінок, я вже подивився, то історії дуже такі е, пропускають багато повсякденності, перепригують з багатьох подій. Але прикольна комедія, вони вже в другій серії почали трошки заігрувати один з одним сильніше, і вже Рін даже бачить, що в неї є почуття до нього. Не знаю, як Ейджі, чи <laughs> в нього вже є почуття, чи ще ні. Ну, як вони заігрують, напевно, так. Якщо чесно, по, по такому темпу вже жду, що в цій серії можливо буде признання, не знаю. Да уж. Да, і ще читав, що у цієї манги вона коротенька, тому, напевне, буде повна екранізація в одному сезоні, і це дуже круто. Не часто у нас за одну екранізацію в дванадцять серій буде кінець, тому це дуже добре. Підписуйтесь, ставте лайки. Після серії пишіть коментар обов'язково, що думаєте про, про серію. Донатьте на армію. Що ж, будемо дивитися другу серію. Ой, третю серію, точніше. Е, буду дивитися в англійських субтитрах, в українських, по-моєму, так і не з'явилися, тільки озвучка. Але реакція з таймером, тому ви можете дивитися, як вам заманеться, з іншими озвучками, субтитрами, англійськими, можливо, теж ви дивитесь. Так. Почнемо на один, два, три. один, два, три.
Нормальна книжечка. А, а, не, а не завдяки їй. Ну, почти. Воз- Водночас і добре, що він ні з ким не з любов'ю відноситься, а з другої сторони і до неї теж. М, Клас президент. Новий персонаж в гаремі.
В свій учнівський, учнівську раду. Знаєш, серце зупиниться. Я хочу, щоб з ним в одному класі бути. Я розкрив її. <laughs> Якась вона в нього е, дуже угловата вийшла. <laughs> Малюю добре, вірно. <laughs> О, вже в кіно будуть іти. М, Коротше.
Давай, це ж дуже добрий предлог для того, щоб піти на свидання. На свиданку. Нормально в спортивці. А, вони просто зустрілися, думав, вона- вони так в кіно підуть. Да нормально, чого спортивка? Я, як він її <laughs> узнав? <laughs> Зразу видає, хто він. Ну, якщо настільки коротке, то нормально. А якщо ще більше, мені вже не подобаються такі дизайни. <laughs> Ні. Да, якщо чесно, з двома косичками мені теж не дуже подобається. М. <laughs> Погладив по голові нормально.
І добре. Це що, вже вони третій клас і другий клас? Бистро час пролетів, третя серія тільки. Кулчан. Крута дівчинка. Блін, це добре відігрує. М, А як це перекладається, не знаю слово цього. Демура. Да уж. І таке й оболиться можна. <laughs> Зараз що впаде. Да ну тут низько. А, вона за це переживає, я думав, просто спригне. Зараз вона ще впадуть в кліше, як вона на, на нього впаде. Це з середньої школи чи з, з меншої прям? <laughs> Сфотографувала нормально. А тепер давай обратно показуй її, її, її альбом.
<laughs> <laughs> Все, роздвоєння лі- це персонала. Перес... е, лічності, коротше. О, боже. <laughs> Капець. Так і, блін, ноготь відбити можна. М, Та заховалась? Як палець не болить вже? <laughs> Да уж. Ну, нормально його перев'язали. Що, зламав палець чи тріщина?
Як вони легко знялися. Все, коротше, це признання. <laughs> Як вона рада. А інші, а про інших. Коротше, давай, дістай всі пуговиці і всім роздавай, <laughs> всьому гарему. Що вона положила? <laughs> Ще й два. Цікаво. Що Цундера написала? <laughs> Як вона так швидко рез- резинки заплітає? <laughs> Цікаво. Це що, вона написала? Що справжнє?
Цікаво, що він скаже, якщо ти йому признаєшся. Так я маю на увазі не якусь там круту дівчинку чи цундере. <laughs> Нормально, як себе напрошує. <laughs> Да уж. Блін, трошки б хотілося б, якби вони н- не робили такий крутий ендінг, ну, особ... особливо цю, цей маленький поршень, а трошки більше вклалися в саме шоу. Бо, якщо чесно, трошки занадто прост, простенько воно виглядає, мені здається.
Знову це. <laughs> Наче хочу його фамілію взяти. Що ж, третя серія, якщо чесно, трошки мені здалася слабенькою. Не знаю, можливо, це вже е, проявляється те, що трохи надоїла одна така зав'язка, і хочеться трошки е, стосунки, щоб їх е, <laughs> продвинулись далі. Якщо чесно, по темпу цього аніме думав, що вже при- признання буде. Це вже, виходить, в аніме рік пройшов. Вони, якщо не, не ошибся, не помилився, точніше. І він вже третій класник, вона другий клас. Як завжди, багато скетчів різних. Мгм. Знаєте, напевно, такий формат все ж таки в манзі читати лучше, бо ти можеш контролювати темп, в якому читаєш, і можеш сповільнитися, або наоборот збільшити темп, якщо щось таке ну, нудненьке трошки, або наоборот щось цікаве, ти запов... сповільнишся трошки. Нормально, вже практикувалася писати йому любовне письмо. Як завжди, миленько виглядає, але не знаю, здалась трошки нудною ця серія. Напевно, все ж таки концепт повторюватися почав. Тому, надіюсь, в четвертій серії о, вони трошки продвинуться хоча б чуть-чуть. Тож, нема вже про що ще казати. Така легка комедія, тому <laughs> нема що розбирати. Що ж, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте, можливо. Ви читали мангу і ту маленьку подсказку дайте, що в четвертій серії було, але без спойлерів. Що ж, до побачення.